Вітаю вас, шановне товариство! В Dota два вийшов патч сім і тридцять дев'ять е, і от його головні зміни. Тож влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитись, що ж там Valve в патчі випустили. Першочергово, думаю, всі ви, як і я, очікували нерфу Домінатора. Я не буду казати, що на стрімах я ж казав, що Домінатор пофіксять, що Домінатор зміниться ось таким чином, як це зробили Valve. Це буде підтвердження того, що Valve дивляться стріми. Ну, у нас, звісно, це так не відбувається, тому що після листа Гейбу хто буде там дивитися ці стріми. Так от, дивіться, тепер Домінатор коштує п'ятдесят мани. п'ятдесят мани. Ну, насправді, не супер багато, я можна було, думаю, можна було б і соточку цілу зробити. Але головний прикол не в цьому. А, головна імба Домінатора, як на мене, полягала в тому, що ти дуже часто можеш, як і з другим домінатором, як і з першим домінатором, розводити гравців, котрі намагаються вбити цього домінаторського кріпа і переманювати у них перед носом, ну не перед носом, або там далеко від них цього кріпа, коли вони намагаються зафармити золото за нього. Так от, тепер, якщо домінаторський кріп отримує damage від героя, саме від героя, то переманити нового домінаторського кріпа не можна. Як ми бачимо, тут е, зразу запускається К Д у вигляді трьох секунд, і з цим зробити нічого не можна. Тобто, якщо вашого домінаторського кріпа лупцюють, sorry, ви вже не зможете розвести е, ворожих гравців на голду, так би мовити, і вони точно його зафармлять. Також, окрім цього, такий, знаєте, дотичний нерф домінатора безпосередньо нерфом кріпів самих імбових, саме вовка. Тут тепер не тридцять бонусного демеджа в відсотках, а двадцять відсотків. Відчутний нерф, до речі. І е, головний домінаторський кріп — це троль, котрий сумонив скелетів, котрі бафали відчутно багато демеджу. Тепер е, скелет кожен дає не плюс три демеджу, а плюс два. Це, здається, небагато, але, повірте, це, ну, невеликий нерф, здається, так? Але я вважаю, що це хоча б щось. Хоча, як на мене, взагалі механіку того, що скелети дають бонуси damage, можна було б зовсім придбати, прибрати і замінити це на механіку, не знаю, на там, ну, на будь-яку, коротше, можна на швидкість атаки, невеличку, там, плюс два швидкості атаки, але не damage. Damage — це занадто імбово. Наступна зміна — це абсолютно broken комбінація, яка була на The International. Багато героїв е, збирали саме цей айтем, ну, тому що тобі це давало невразливість. А які саме айтеми? Це Б К Б плюс Ghost Scepter. Тобто раніше ти міг затиснути Б К Б плюс Ghost, і по суті це невразливість для героя, тому що фізою в Ghost Scepter тебе бити не можна, а з БКБшкою у тебе великий Magic Resist, застанути тебе також Б К Б не можна, ну і ти таки бігаєш, кайфуєш. Тепер, якщо ти натискаєш Ghost Scepter при активному Black King Bar, тебе можна лупцювати. Ghost Scepter не діє в Б К Б. Так само, до речі, і це зробили з Нікрофозом, з Пугною, з Блейдом, з усіма героями, окрім Муерти. Муерта, якщо натискає своє Б К Б і ультимейт, то ти так само не можеш її лупцювати, і вона невразлива. Це єдиний виняток з цієї комбінації. Ну, напевно, через те, що е, це головний принцип героя, і у Муерти ульта це, най, ну, по суті, її найсильніший spell, як на core героя. Тепер, думаю, більшість з вас дивились The International і пам'ятаєте, як Аме на Джигернауті в фінальній мапі, та й, в принципі, люди, котрі грали на Джигернауті, просто контрилися ось цією шмоткою у вигляді потойбічного посоху. Коли він давав Omnislash, то людина себе ховала в астрал, і Omnislash припинявся. Тепер переробили принцип потойбічного посоха. Герой, котрий використовує тепер цей посох, він не ховається, він стає невразливим і знерухомлюється на час дії посоху. Тобто нуль цілих сім секунд героя бити просто не можна, ну і він е, нічого, ніякого демеджа не отримує взагалі. Ну як, бити та його можна, просто точніше від демеджа не отримує, на все правильно зараз сказав. Але Omnislash, наприклад, не припиняється, і Джаггера таким чином не законтрити, бо це, ну, по, по суті, вбивало героя, неможливо було на ньому грати проти цього. З іншого боку, айтем тепер відчутно сильно понерфили, і, е, ну, раніше намагалися видати якісь тички, ось так ультимейт Джаггера, тому збирали цей посох. Зараз, ну, не знаю, чи доцільно буде збирати цей потойбічний посох після того, як цю механіку переробили, побачимо. Наступний нерф стосується також абсолютно broken артефакти, котрі збирали майже на всіх героях в лейтгеймі. Багато героїв е, свій концепт навколо цього артефакту будували на кшталт там Primal Beast. Це Refresher Orb. Нарешті починають його нерфити. Що йому зробили? Йому зробили такий самий принцип, як у Black King Bar, як у Aeon Disk. Якщо ти використовуєш його один раз, то у тебе збільшується е, його К Д на десять секунд до двохсот десяти максимальних секунд. Плюс у нього тепер mana cost не триста п'ятдесят мани, а чотириста. Тож адаптуйте свої item білди на ману, якщо ви берете Refresher Orb доволі таки рано на своїх героях. Пам'ятайте про те, що він тепер коштує чотириста мани. Ще один важливий момент щодо артефакту під назвою Aeon Disk. Ну, я думаю, ви всі бачили, як зараз люди просто тримають ось так в бекпаці його і збирають будь-який зручний для себе момент для першої активації, щоб він зразу не прокав. Valve пофіксили таку історію. Тепер, якщо у вас є Aeon, то коли ви розблоковуєте комбінування, він має К Д шість секунд. Тож тепер, ну, я, або якщо ви збираєте Aeon, то він зразу ось так готовий, або ви просто змири-, змиритесь з тим, що у вас буде шість секунд К Д до першої активації. Також звертаю вашу увагу, що тепер штраф за застаканих кріпів, е, за те, от ти застакав кріпасів на кемпі, і на п'ятнадцять відсотків раніше ти отримав менше золота, то тепер ти отримаєш на двадцять відсотків менше золота, понерфили таким чином стаки. Плюс скан більше не діє на кріпів героїв і на всіх, окрім е, ведмедика Лон Друїда. Також, можливо, вам це допоможе в розумінні скана проти деяких персонажів. Ну і тепер ми пройдемось по героям, але я торкнуся тільки якихось критичних змін, як на мене, щоб ви розуміли, що і як.
Першочергово, це, друзі, такий герой, як Kez, він з'являється в Captain's моді. Нарешті Valve його додали. Я не знаю, що так довго е, стримувало Valve від того, щоб додати Kez в Captain's Mode раніше, ну але нарешті хоча б зараз це трапилось. Я очікував подивитися за цим героєм вже на The International, котрий був в цьому році, але вирішив Valve його не додавати, хоча, як на мене, могли спокійно за місяць до інта його додати, щоб багато команд побудували стратегію саме з цим героєм, бо, ну, блін, цікаво б дивитися було інт з Кезом, котрого активно всі пікають. Я думаю, там би придумали якісь ще плакати з ним, бо всім подобається дивитися за новими героями. Да, до речі, якщо ви очікували нового героя в цьому патчі, то, очевидно, його немає, тому що це підпатч патчу сім тридцять дев'ять, і, ну, глобальний патч, я так розумію, очікувати треба вже, ну, десь ближче до зими. Ну і так, звертаю вашу увагу, що Kez отримав, ну, доволі багато нерфів. У нього і так достатньо невисокий winrate зараз в паблосах, але я, напевно, пов'язую це з тим, що більшість людей просто не вміє грати на Кезі. І тому це, ну, не прям показник. А в Captain's моді ми побачимо, можливо, якась людина сьогодні пікне на стрімі в професійних іграх, котрі будемо дивитися ми, і покаже, як цьому персонажі грати. Бо, відверто сказати, у мене самого на ньому нуль ігор. В коментарях можете сказати, наскільки це критичні зміни. По іншим героям, Бісмастер трошки понерфили його damage, таланти і базову шкоду. Брюмастер скоро буде новою метою, завдячуючи цій зміні. Кентавру Аганім трошки нерфанули, нічого критичного. До речі, Валорі занерфили Аганім, тепер він діє на одну секунду менше після приземлення Валори. Це може бути відчутно, хоча Валору я вважаю поганим героєм навіть без цього нерфу вже зараз. Ось це для мене взагалі загадка. Earth Spirit Valve чомусь відмовляються нормально почіпати і апнути його, бо, ну, героя ж взагалі ніхто не пікає, він наче не існує. Тепер Шейкер. Шейкеру понерфили область дії з грані, з афтершока, шкоду з афтершока понерфили, причому відчутно так, якщо чесно, понерфили, ну, на двадцять демеджа на останньому левелі. Це можна сказати, що зараз е, level третій майже е, ось цієї пасивки, як було раніше, це, це повинно відчуватися. Ну і понерфили таланти Бови на фісуру damage, адже тут було аж дев'яносто бонусної шкоди з фісури. Там spell дамажив просто неймовірно багато по грі, особливо з Каєю. Імбовий шар на Худвінг трошки нерфанули, але не критично, як на мене. Ось це я взагалі не розумію. Ну Нага, ну просто, ну, герой імба. Ну от реально, імба, імба персонаж. От чому не переробити, м- ну от концепт, наприклад, шарду, те, що е, він може ману регенерувати, і от ми бачили в фіналі інта, що беруть з медузою, просто Нага співає, медуза регенерується і мана, і ХП, якщо вона low хпшна, також, і герой просто всіх потім знищує. Тут понерфили тільки шкоду з цього спела, але я не думаю, що це критично взагалі для Нага Сирени, її концепт Абсолютно в іншому. Ну так вона там буде повільніше фармити е, крипів за, за рахунок мінус тридцять демеджа на останньому левелі. Але загальний концепт, що тут один відсоток відняли регенерації Х П, це взагалі не критично. Паку, паку грань трошки виверт понерфили. Я думаю, що головна фішка, котру повинні пофіксити паку, це його phase shift, те, що він регенерує достатньо багато Х П і мани на лінії, і це робить його, по суті, ну, таким, знаєте, невразливим героєм для лузу будь-якої лінії проти будь-якого зараз персонажа він своє матиме. Нерфять Nether Ward пугни, але я не думаю, що це прям супер критично. Sonic Wave Damage, ну поки виглядає як такий буквений е, патч по героям саме. Засліплення більше не діє на споруди. Так, якщо ви не знали, що, що засліплення е, робить, це е, у Сенкінга є Sandstorm, ось цей, і якщо він натискає Sandstorm а, по героям і лупцює їх, то вони е, місають з ймовірністю п'ятдесят відсотків. Раніше це діяло на споруди, якщо Сенкінг там за гнівом розкастувався, то споруди місають. Ну, типу, це, коротше, одним словом, взагалі не критична історія. СК все ще дійсно сильний герой, він взагалі цього нерфу не повинен відчути. Всі інші персонажі, котрі тут, ну, от єдине, що зверніть увагу на Текіса, на вчора пікнули Текіса, вони з ним програли, але після цього апу, можливо, є більше е, сенсу брати цього Текіса, бо йому і міни апнули, і ось цей Reactive Tether, е, котрий на перших левелах, е, ну, не на перших левелах, взагалі він в один залишався до прокачки інших спелів, тепер е, у нього ще менше К Д, це може е, пороляти. І плюс кількість зарядів від атак героїв збільшено з трьох до чотирьох. Тут збільшили просто е, кількість зарядів на Тімбері. Е, поміркуйте про те, щоб, можливо, його інколи все ще брати. Це файненький повинен бути персонаж. І апнули Веномансера і damage на Плагварду йому. Лісні веномансери на місці, розрахунок в коментарях можете зробити. На цьому по героям наші критично все. Тут інше особливо не відчувається. І, ну, не повинно, по ідеї, відчуватися. Я здивований, що Valve не зробили великий дійсно патч. Я гадав, що а, всі ці зміни будуть стосуватися прям, ну, якихось глобальних змін, бо, ну, по суті, патч, да, вони понерфили там на найбільш імбові айтеми і трошечки понерфили Шейкера, але я б не сказав, що це прям відчутно, знаєте. Я думаю, що Шейкера того ж будуть постійно зараз все рівно пікати. Ну, може, він і не настільки буде broken. А от щодо Кеза, буде цікаво глянути. Чи будуть його зараз вже команди експлуатувати в Captain's моді і ферстбанити його, або ферстпікати. Я дуже, думаю, що тут дуже сильно буде залежати від виконавця на цього героя. Якщо хтось вміє грати на ньому на керрі, або навіть на міду, а може навіть на сапі, хто його зна, то е, будуть брати. Якщо ні, то ризикувати просто так і з першого разу на ньому катати не буде, напевно, ніхто. А як вам цей патч? Напишіть обов'язково в коментарях. Дякую, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.